Всім привіт! Саша Скрипак тут. Вітаю вас з Сполучених Штатів. Як ви знаєте, можливо, не знаєте, я зараз а, у поїздці, в певному такому і відрядженні, і в піклуванні про сім'ю, і з виконанням певної місії, яка стоїть переді мною, перед моєю командою, яка відповідає в церкві Алмаз за партнерство, за пошук ресурсів для України, для української церкви, для церкви Алмаз, для різних служінь. Хочу в наступні дні розповісти вам про певні події, які відбулися за останній час, щоб благословіння, які пережив я, які спостерігав я, за якими спостерігав, щоб вони стали частиною вашої радості в Господі. Напередодні поїздки ми з нашою командою ем ту ю, чи Ministry to Ukraine, або Служіння Україні, ми обговорювали нашу стратегію розвитку партнерства, пошук партнерів, пошук ресурсів для України, української церкви. І е, прийняли таке рішення, що, враховуючи, що є певна втома у західних країн від війни і від е, горя, яке нас спіткало, і потреб, в яких ми живемо, ми вирішили, що в першу чергу ми спробуємо шукати нових партнерів, нових друзів для України, нових друзів для Алмазу. І не будемо, можливо, питати про участь і допомогу і залучати до наших потреб чи наших планів розвитку наших старих друзів, партнерів. Таким чином ми молились про диво, щоб Господь благословив нас і направив наші шляхи, і відкрив двері в нові стосунки з новими партнерами, дав нам нових друзів, щоб наше коло партнерське могло розширитись. І Господь відповів на нашу молитву. Я хочу розповісти вам про одну з подорожей, яка в мене була, одну з зустрічей, яка в мене була, і обіцяю вам розказати в майбутніх відео про інші зустрічі. Сьогодні я вам розповім про мою поїздку до штату Техас, місто Остін. Остін – це є столиця Техасу. Техас – це найбільший штат територіально у Сполучених Штатах. За територією, до речі, штат Техас, він дорівнюється території України. Там, ну, буквально там трошки відхилення невеличке, тобто цікава така деталь географічна. Чому я поїхав до Остіна? Тому що в Остіні проживають наші, наші з Алмазу, Історія того, як наші люди з Алмазу потрапили до Техасу, Остін, дуже цікава. Здається, мені приблизно три, можливо, трошки більше років тому, можу помилятись в датах, це не важливо, сім'я Дімових, Андрія і Ксюші, вони прийняли рішення переїхати в Сполучені Штати з тих причин, що компанія ай ті, в якій працював і працює Андрій, вона була придбана іншою компанією, і київський філіал, український філіал, їх підрозділ, він був не те, що розформований, а їм сказали, що тепер компанія іде з України і буде базуватись в Сполучених Штатах, в місто Остін, Техас, і що у них, як у співробітників, є можливість переїхати по робочій візі, працювати далі в компанії або звільнятись, тому що компанія переїжджає. І це цікаво, що Андрій і Ксюша, вони намагались будувати стосунки з людьми нецерковними з цієї компанії під час роботи. Вони намагались виконувати свою місію в професії. І Андрій і Ксюша, вони побудували стосунки багато з ким в цій компанії, з українськими сім'ями. Переважна більшість – це молоді сім'ї. І от е, близько сорока сімей, мені здається, більше сорока сімей прийняли рішення переїжджати до Сполучених Штатів разом зі своєю компанією. І вони молились, шукали Божу волю і вирішили і не втрачати роботу, і мати досвід е, роботи і життя в Сполучених Штатах. Но саме головне, що рухало їми, вони вирішили не втрачати зв'язок і стосунки з е, новими друзями, з якими вони будували стосунки, і поїхати з ними до Сполучених Штатів, щоб продовжити свій вплив. Е, переїхавши до Сполучених Штатів, адаптувавшись, е, у них цікава історія, як там у них вийшло з місією в професії. А, але, як я зараз бачу по плодах, не заради цього впливу вони переїхали до Сполучених Штатів. Зараз краще зрозумієте, про що я. Е, приїхавши до Андрія і Ксюші, я зустрів там частину нашої алмазовської сім'ї. Наприклад, я зустрів там Грішу і Дашу Мороз і їх дітей.
Це наші люди, це люди з Алмазу, це дуже теплі стосунки. Вони також переїхали до Штатів вже під час, під час війни, повномасштабного вторгнення, яке відбулося в Україні. Також я зустрів там християн з різних міст України, в тому числі також із Києва. І ці наші люди, українці, християни, дехто з них з Алмазу, вони всі об'єднані в одному спілкуванні, в одному християнському спілкуванні. І у них є група, домашня група. Коли збирається їх група, наповнюється їх будинок дітьми, людьми, у них велика вітальня, і вона вся повна людьми. Це люди, які шукають Бога, шукають вивчення Біблії, шукають спілкування з однодумцями, з людьми з України. Ще що цікаво, що у них є ціла низка, багато друзів нецерковних, які до церкви майже ніколи і не ходили, але вони не відмовляються дружити, спілкувати, товаришувати. Деякі люди не з церкви, не християни, навіть пропонують свої домівки, щоб зустрічались українці навколо Божого Слова в їх, в їх домівках. Ще цікава річ, яку я спостерігав, те, що ці наші українці, наші люди, в тому числі з Алмазу, дорогоцінні брати і сестри, вони стали частиною помісної церкви в Остіні. І це церква не українська і не слов'янська церква, тому що в Остіні немає ні української, ні слов'янської церкви, до якої вони могли приєднатися. Уявіть собі, столиця Техасу немає жодної слов'янської церкви. Мені на початку було тяжко в це повірити, але реальність така. Я потім питав різних людей, різних служителів, і з'ясувалося, що так, дійсно немає слов'янської церкви, немає української церкви. Вони молодці, вони стали, вони посвячені християни з правильним вихованням духовним, тому вони шукали собі помісну церкву. Вони відвідали і спробували спілкування багато з якими церквами, але зупинились саме на церкві Остін Річ. Це велика церква, це потужна церква. Ви можете побачити відео і фото, які я вам пропоную переглянути. Це біблійна церква, це церква, яка посвячена біблійній проповіді, біблійному вихованню християн, молоді і дітей.
Один з прикладів – це те, що це мега-церква, там тисячі і тисячі людей, і ти йдеш по церкві, і люди йдуть з друкованими бібліями, з бібліями індивідуальними, персональними, і коли проповідник проповідує, він проповідує з Біблії, і люди відкривають свої Біблії, і по залу стоїть неймовірний шелест аркушів, шелест сторінок Біблії. Це просто неймовірно. Дуже гарна церква. Біблійна, наповнена людьми люблячими, посвяченими. Це церква, яка підтримує велику кількість місій, організацій по всьому світі. Вони підтримують місіонерську роботу, заснування нових церков. Мені дуже-дуже радісно, що наші люди знаходяться в такій церкві. Так, вона американська, так, вона має е, відмінності, але що цікаво, що ця американська церква стала відкритою до біженців і переселенців з України. Я знаю американців, я більше познайомився з американцями Техасу і скажу, що якщо б біженці з України не стали б частиною цієї церкви, вони б не обідніли. Вони такі люди, вони не шукають якби можливості комусь допомагати з інших націй, і вони не створювали якихось особливих умов, щоб українці були з ними. Наші люди, вони поборолись за те, щоб бути частиною цієї церкви. Вони молодці. Українці, які в Остін знаходитесь в, в Техасі, і кого я відвідував, якщо ви дивитесь це відео, ви молодці. Молодці, що стали частиною помісної церкви і, трива, і тримались за неї. Вони вас не шукали, ви шукали їх. Ви молодці. Це правильне християнство, це славне християнство. І от наші українці е, стали причиною того, що більше стало українців в цій помісній американській церкві. І ця американська церква е, замислилась про те, що вони могли б зробити для українців. І там, до речі, серед величезної кількості людей з'явилась одна сім'я, одна сім'я, яка надала свій будинок, свою гостинність е, е, сім'ї українців, біженців, переселенців. Е, і вони полюбили українців. І він один з старійшин цієї церкви, е, господар цієї, господар цієї, цієї домівки, цієї сім'ї. І він почав розповідати пасторам, служителям про українців. І церква все більше і більше стала цікавитись українцями. І так, Наші люди приїхали до Сполучених Штатів з місіонерським баченням, з баченням виконувати велике доручення в своєму поколінні. З їх компанією у них не вийшло. Андрій і Ксюша продовжували служити українцям, досягати українцям любов'ю, запропонували, запропонували їм зустрічатись групою. Андрій і Ксюша дуже-дуже піклуються про українців. Неймовірно. Вони прямо, ну, вони прямо місіонери. Я, я дуже, я дуже зворушений якістю їх уваги, піклування. У них прямо ціле служіння для українців. І ті українці, які, які приєднались до цього спілкування, до цієї ініціативи дружити, триматись разом, вони якби взаємно люблять Андрія, Ксюшу, передають свою, свою любов іншим. Тому я не здивований, що ця група українців зростає. Тому що там є любов, там є пошук Христа, там є тримання християнського шляху, там є повага один до одного, служіння один одному. І ця церква, велика церква, до якої вони американська долучились, вони все більше і більше надають такої певної допомоги нашій українській групі, зростаючій. І я вам скажу, коли я побачив все, що там відбувається, у мене з'явилось відчуття, я побачив певні ознаки, а чи не з'являється, чи не народжується зараз в Остіні, не народжується там нова церква, українська церква, яку можуть створити оці українці, які переїхали з різних причин, з різних обставин до Сполучених Штатів, яких підтримує ця помісна церква. Підтримує небагато, але достатньо, щоб вони могли мати дах над головою, щоб вони могли мати місце для спілкування, для чаювання. Ця підтримка і ця любов, вона дуже проста, але вона зростає і вона надихає наших українців продовжувати шукати Бога разом, прославляти Бога разом, вивчати Боже Слово разом, піклуватись про дітей разом, триматись разом як, як, як одна сім'я. Я провів час, я мав години, години, години спілкування, я провів з ними чотири чи п'ять днів, я зараз вже і не пригадаю, чотири чи п'ять. І це було постійне спілкування, це було багато запрошень, багато розмов, це були і молитви, і спогади, і розмови про майбутні плани. І я прямо відчув, я бачу, як вони дихають, дихають церквою, живуть церквою і хочуть виконувати велике доручення серед українців.
Дуже, дуже зворушливо спостерігати, як, я, як ця церква, мабуть, вони не, не дають собі звіт, що взагалі відбувається і в чому вони приймають участь. Якщо наші люди там в Остін, в Техасі засну, зас, будуть засновниками, стануть засновниками невеликої української церкви, це буде диво, це буде благословіння, це буде радість. І знаєте, церква Алмаз, що ви дотичні до цього. Я розмовляв з різними християнами, які перебувають в Остін, і вони, деякі з них казали мені: слухайте, ваші алмазовці – це особливі люди. Вони цікаві, їх цінності, їх пріоритети, їх богослів'я. А, тому от так наш Андрій, наша Ксюша, так наш Гріша і наша Даша стали частиною такого християнського спілкування. Давайте за них молитись, давайте їх підтримувати в молитвах, щоб Бог їх вів. Моліться за мене, щоб я був корисний для них. Ми запланували з церквою, з пастором по місії і з деякими старійшинами. Ми розглядаємо перспективу того, що вони можуть приїхати до України. І коли вони запитали, які у нас є потреби, з чим би ми могли приїхати до України, я відповів, що одна з потреб – це те, що нам потрібно продумати допомогу українцям, які постраждали від війни. І вони дуже зраділи такій перспективі, вони зраділи такій можливості, вони розповіли про ресурси, які, ми, які має ця церква, вони розповіли про кількість душеопікунів, душеопікунського служіння, яке є в них в церкві. Вони розповіли про ресурси, якими вони володіють. І в наступному відео я хотів би розповісти вам про наші плани, про плани того, як ця церква, американська церква, наші нові друзі приїдуть, планують приїхати в наступному році до України і допомогти церкві Алмаз в тому, щоб ми допомогли людям відновлюватись під час війни від наслідків війни. Про це я розповім в наступному відео. Якщо підсумувати, я їхав до Андрія і Ксюші, я зустрів там наших друзів з Алмазу, я зустрів українців, які з різних причин потрапили до міста, в якому немає церкви української, але вони знайшли американську церкву, яка стала для них друзями, підтримкою і, скоріше за все, стане друзями для церкви Алмаз. І я побачив ознаки того, що, здається, там народжується нова помісна церква.
Розповім вам наступного разу більше, і так зайняв майже дев'ятнадцять хвилин. Сьогодні одна сестра сказала мені: записуй хоч щось, но не записуй багато, тому що люди довгі відео зараз не слухають. Скоріше за все, що зараз багато хто вже і не дослухав це відео. Але якщо ви дослухали, ви молодці. Дякую вам, люблю вас, буду ще розповідати про свої пригоди.
Привіт, моя дорога церква, церква Алмаз. Щодо візиту Саші до Техащини, мені хочеться сказати, що це несповідимість Господніх шляхів. Він робить дивовижні речі, і з початку нашого приїзду сюди і до моменту, до сьогоднішнього дня, от уже чотири з половиною роки, ми спостерігаємо те, що Господь дивовижний. В контексті цього я хотіла б сказати, що кілька років тому було б навіть важко уявити, що в Остіні, в Техасі буде збиратися українська громада, громада людей, які як віруючих, так і тих, які шукають Бога або які зацікавлені в тому, щоб дізнатися про нього більше. Я не мала такого благословіння спостерігати це в Україні, такого пошуку, такого, такої активності духовної. І мене це радує, мене це надихає. Я дуже радію, що Саша зміг приїхати і відвідати нас тут. Він став великою підтримкою для нас, нас, християн. Він привів для нас групу біблійну, і це стало великим підбадьоренням. Ми чесно скучили за таким батьківським наставленням і за таким глибоким розбором писання. Це була велика радість. Також він зміг послужити громаді наших невіруючих на заході, який був зроблений для них спеціально. Він сказав слово, він молився, і ми навіть чули свідоцтва людей, які плакали, бо казали, ми ніколи не чули, щоб хтось так молився українською мовою. Людей це торкається, людей це змінює, і я радію. І також е, я дуже сильно надіюся, і моє серце горить цим, що ми зможемо стати е, частиною одного проекту короткої місіонерської подорожі в Україну, яку хоче організувати наша церква, наша домашня церква тут. Е, Господь великий. Навіть кілька місяців тому я би не повірила, якби мені сказали, що це стане можливим. І тому наразі славлю Бога, і я, чесно, надіюсь на скору зустріч. І також дякую, дякую вам, що поділилися нашим, нашим любим пастором із нами. Поділилися шматочком тепла, Києва і дому. Обіймаю вас і посилаю вам любов.